Зоомагазин.
Будь ласка, покажіть, де у вас відділ з доходягами.
Залюбки, он там. Ось змія, яка намагається повіситися, піщанка, що дихає на ладан.
Цур моя, той картонний тубус я також заберу.
Я все прогавив.
Чули про японських бойових риб? Це почесна японська рибка самовбивця. Вісім місяців тому її звільнили, і вона не сказала рідним. Тому весь день у костюмі катається в метро.
Задовга предісторія.
А ще у нас є дуже старий папуга, або ж можете вбити мою матір.
Що?
Я сказав, є старий папуга. Що, почулося, що ви на щось погодились?
Рідненькі, дозвольте представити наш квиток у шеститижневу відпустку у прекрасній Пуерто-Вальярті вісімдесятирічного папугу. І назвав його Гонзо, як у Маппет Шоу, і тому, що невдовзі його не стане.
Пітере, я не хочу, щоб якийсь пристаркуватий птах обісрав нам весь будинок.
Он як, не дозволиш папугу, матимеш лише один рожевий станок для гоління у ванній.
Нехай залишається.